Добрий ранок, як завжди не вспіваємо. Як завжди не виспались. Все як у нас. Нічого, прорвемося. Обязательно прорвемося. Утром встав, зробив зарядку, зробив медитацію. І гоним на роботу. І гоним на роботу, ребятки. Пам-пам-пам-пам-пам. Що сьогодні по плану? Сьогодні по плану не строїть багато планів. Це не має бути плана Б, В, Г і так далі. Це не має бути. Ти не маєш навіть прийняти той факт, що в тебе може щось не вийти. Окрім того, так, як ти запланував це. Тому що маючи план Б, ти такий, ну, типу, якщо не вийде, я завжди зможу, не знаю, піти в офіс, в банк. Кемщиком бути. От. І ти такий, щось складно, блядь, все болить, нічого не хочеться, апатія, вигорання, депресія. Ти такий, блін, у мене є план Б. І ти себе успокаєш, бальзам на душу, о, план Б, все буде хорошо. Все в любом случае буде хорошо. А не надо так. Ты должен думать, блядь, если я все не добьюсь, у меня точно не буде все хорошо. Мне надо дальше, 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 дальше. То есть на дистанции. Цікава думка. Ну що, ребятуха, це день четвертий, якщо я не помиляюсь. Загалом, не знаю. Типу, все як завжди, зранку встав, зробив медитацію, зарядку і ввечері зробив тренування. Але, типу, між оцими моментами, да? Ну, тобто основний посил — це хоча б виховати якусь мінімальну дисципліну, робити мінімальні дії. От, але, типу, ж між цими фактами також потрібно щось робити. А в мене дуже сильно розмиті рамки між робота і відпочинок. Тобто сьогодні, наприклад, у мене було там 4 години вільні. Вільні в сенсі я міг займатися чим хотів. І типу я хотів половину відпочивати, половину попрацювати. Або саморозвиватися, або будь-яка діяльність, яка приносила користь. От, але я їх... У мене дуже розмито було. Я якби і відпочивав, паралельно робив, паралельно ні. В мене було і ноутбук, і телефон включені, і, коротше, складно.
От, але, типу, їх потрібно зробити, тому що ці рамки, вони повинні бути сталими для тебе. Тобто, от, з 12 до часу в мене відпочинок, з часу до 2,5 в мене робота, з 2,5 до 3 в мене відпочинок, потім з 3 до пів четвертої в мене там я поїв, якісь там справи свої зробив. От, і так далі. Тобто все повинно бути чітко, чіткі межі, чіткі границі. От, ніколи не розмивайте межі, ні між чим. І ніколи не дозволяйте комусь або чомусь розмивати межі. Тобто, наприклад, якась людина може вам розмивати межі і казати, типу, а на чорне-біле, на біле-чорне. Ніколи не дозволяйте це робити. Якісь певні речі, тобто, наприклад, алкоголь, він розмиває межі. Тобто людина, яка має межі все в голові, в межі, я зараз про позитивний характер меж, тобто, та, я знаю, що я не буду, не знаю, втикати в тіктоці 8 годин, тому що, типу, це непродуктивно. Да? Ну, це для мене границя, це для мене межа. От. І, типу, це може, що може розмити цю межу? Якась людина, да, яка біля мене там буде втикати, о, давай щось подивимося, о, давай, типу, відпочинемо, щось такого. Один день вона тебе підіб'є, ти просто, типу, один день відпочинку, 2, 3, 5, але через тиждень тебе самого почнуть розмиватися ці цілі. Я сподіваюся, я пояснив, про що я. От, і потім десь, що сказати, потім, знову ж таки, алкоголь розмиває ці межі людини. Якщо людина чітко знає, там, я не піду туди, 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 я не зроблю те, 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 то і алкоголь їх просто розмиває. Є люди сильно зажаті, от, і, типу, алкоголь їм допомагає розжатись, типу, але я вважаю, що це також не окей. Типу, просто сходіть до психолога, і це буде і дешевше в перспективі. І, типу, краще, але знову ж таки, кожен обирає собі сам шлях. От. І ще сьогодні я слухав музику в наушничках. Музику в сенсі просто розслабляючи, тому що просто лежати, втикати в потолок мені не прикольно. Коли я лежу з закритими очима, то мене клоне на сон, і я засипаю. От, а потім, коли сплю вдень, я млявий якийсь. Тому, типу, сьогодні я попробував вперше, мені здається, просто в наушниках включив музику для медитації і просто собі лежав з закритими очима, просто кайф зловив неймовірніший. Полежав 15 хвилинок, так, вообще чітко-чітко. От, і що хотів сказати. В моменті мені прийшла така думка, я її зараз протранслюю, щоб її потім не забути.
Дивись, людина будь-яка, яка напроти тебе, твій опонент, чи твій друг, чи твій знайомий, чи твій родич, чи хтось з твоєї сім'ї, чи твій вчитель, чи твій учень, <laughs> бля, не знаю, хто хочеш. Кожна людина, типу, представ, що ти стоїш і ця людина стоїть. І ця людина пускає в тебе стріли. Але між вами є така прозора стіна, скажімо так. І тільки ти вирішуєш, стріла, яку пустила та людина, ранить тебе чи ні. Поняв? Ще раз повторю. Ти стоїш зі своїм опонентом, другом, ворогом один одного навпроти. Чао! Чао! Один одного навпроти, і між вами просто прозора стіна. Він запускає в тебе стріли і хоче ранити тебе. Але тільки ти обираєш, чи його, чи її запущена стріла ранить тебе по-справжньому чи ні. Інший факт, що найближчі тобі люди стоять в тебе за спиною. І між ними немає цієї прозорої стіни, і вони ненароком, чи спеціально, чи згаряча, але можуть пустити цю стрілу, і, скоріш за все, вона тебе поранить, але знову ж таки, це ти обираєш, поранить вона тебе чи ні. Такий мені інсайт сьогодні прилетів, і я думаю, що він дуже цікавий, тому я з вами поділився. Ну все, го далі, я ще не здаюсь.